Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Як ви вже здогадались за назвою відео та ось таким пакетиком, сьогодні у нас розпаковка із Joom. Прийшла ця посилочка вже достатньо давно, але, звісно, без вас я її не відкривала. Тут все, як завжди, кухонні гаджети. Це і все. Ага. Не знаю, що тут більше має бути предметів, але просто вони от таких, в таких ще два запакували. О! О! Зараз будемо розбиратися, що у нас тут таке. Угу. А те, що могло б зламатися під час транспортування, то такий пакет з бульбашками, як я кажу, запакували. Отже, давайте з нього і почнемо. Це у нас форма для вирізання донатсів або бейглів. Дуже таке все шелепуче. Так, господи, в яку ж ту сторону? Угу, угу. А нічого тут і складного. Це просто, просто така вирубка. Я думала, що вона якось там ще натискається, якусь там пружиночку має от, для кращого вирізання. Ні. Це просто формочка, вирубка і все. Ну, край тоненький, вирізати повинно добре. Ну, а це у нас, якщо будемо потім донатси або бейгли у щось вмокувати, то так брати за серединку і обмакувати в цукрову пудру. Ось так, ну, дуже проста річ, але у приготуванні донатсів все-таки незамінна. Або вже самій брати дві вирубки, одну більшого діаметру, другу меншого і вирізати. Ось так. Звісно, що посилання на всі товари я залишу під відео. От, ну, а вам вже вирішувати, чи потрібна вам ця річ, чи ні. Ну, якість достатньо хороша. Зараз пластмасою не пахне, все добре. Ну, тобто виготовлено, значить, із харчового пластику. Чи пластику, який придатний в використанні в харчовій промисловості. Так буде вірніше. Так, це у нас Таке колесико, яке, яким затискати край пирога. Якщо ми от, робили курник, посилання також залишу під відео, от, ще якийсь закритий пиріг, ми для кращого щеплення там чи вилочкою, чи вручну косичку заплітаємо. А цей пристрій повинен нам допомогти добре притиснути край і зробити отаку рівномірну косичку. Ну, потрібно буде взяти якийсь, якийсь рецепт і випробувати. Ну, а тут у нас колесико більшого діаметру, то зайве тісто буде відрізати. І, по ідеї, ваш закритий пиріг буде мати рівну форму і гарну косичку. Пластмаса також не пахне, все добре. Тобто цей пластик придатний для використання в харчовій промисловості. Ось таких два симпатичних чоловічки. Я, звісно, купилася на те, що вони показані на фото, що вони утримують кришку в каструлі. Зараз розпакую і побачимо. Але ще далі по фото а, бачили і інші приклади використання. Угу. Вони такі крепший силікон, такий м'якенький, не, не твердий пластик. Перший приклад використання. От я тільки не знаю, як же ж це. Отак хіба що? Ну, не знаю. Ставили телефон. Утримувати телефон. Ну, не знаю. Ну, не знаю. Ну, ось такий великий, воно точно не витримає. Або я якось невірно його ставлю. Він, він перекидається. Ну, а як ще? А якщо вони так будуть тримати? Ну, о! Отак вони будуть тримати телефон. Хоча на малюнку воно не так показано. Ну, можливо, якийсь менший, лег, легший телефон. Я навмисно взяла такий великий, щоб більш ускладнити завдання цим чоловічкам. Ось так боком вони тримають телефон. Ну, якщо готуєш щось за рецептом, чи готуєш і хочеш паралельно дивитися відео на YouTube в телефоні, ось, і пристосувати телефон в будь-якому місці, от, то ці чоловічки допоможуть. Але ось так будемо тримати. І зараз ще перевірю на каструлі, як вони кришку тримають.
Я гадаю, не я одна така, що е, коли вже каструля закипає, підкипає, і хочемо зменшити кипіння, так просто кришечку на бік ставимо і йдемо собі десь там далі. І чомусь так трапляється, що така кришка така все-таки раз і назад закривається. Приходиш, а у тебе вже повна плита того, що варилося в каструлі. І ось такі чоловічки просто запобігають тому, щоб кришка назад скотилась, назад стала рівно. Отут, от саме, саме для цього я і замовляла цих чоловічків. Хоча, можливо, і підставку для телефону скористуюсь. Ось такі дрібнички, чи дуже необхідні, чи не дуже необхідні, але така собі цікавинка і буде зручно у використанні. От, також рекомендую до купівлі. І наостанок у нас металеві форми для смаження яєць. Або ось у наступному відео будемо їх тестувати на млинцях. Чому ж лише яйця такої форми смажити? Звісно. Ну, що ж скажу. Метал достатньо крепкий, не так, що е, взяв пальцями і вона вже зігнулася і зовсім втратила форму. Дуже подобається, що оці тримачі мають тут пластмасовий такий накінечник і зручні в використанні тим, що склалися і не займають багато місця у шухляді. Ось така також дрібничка. Не сказати, що без неї не обійтися на кухні, у приготуванні, але все ж таки цікавинка. Можливо, хтось до Дня Святого Валентина посмажить яйця такої форми сердечок. Діти, можливо, ваші не хочуть їсти млинці чи яйця смажені, їм буде більше смакувати, якщо ви посмажите їх у формі квіточки чи сердечка. Ну, я думаю, ви знайдете як застосування цим формочкам. От. Якості я також задоволена. Ось. Ну, такі у нас сьогодні покупочки. Ось така у нас сьогодні розпаковка. Предметів небагато, але всі вони корисні. Як ними користуватися і чи зручні вони у користуванні, я буду тестувати в наступних відео. Вам бажаю вдалих покупок. Всі посилання на всі товари я залишу в описі під відео. Дякую за перегляд. До побачення!